Вітаю, друзі! Я Надія і я радо запрошую вас до майстерні Святого Миколая у себе на каналі "Гачком і спицями". Поряд із дідихом в традиційному українському святкуванні Різдва займала почесне місце також і різдвяна зірка або октаграма. І сьогодні я вам пропоную сплести таку різдвяну зірку із соломи. Що нам потрібно для цього? Ну, насамперед підготовлена солома. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що солому треба гарно розмочити. У мене це солома житня, але може бути і будь-яка інша. Також можна її сплести із коктейльних трубочок, можна використати, напевно, трубочки і паперові, і всілякі різні. Але ж у нас соломоплетіння, тому будемо плести із соломи. Що нам потрібно ще? Нитки. Я взяла муліне, ось таке червоне, хочу додати до неї червоного кольору. Міцні ножиці. І ще нам потрібно щось, за допомогою чого ми будемо і на що її прикалювати, збирати. Я буду використовувати залишки від свого ремонту, це у мене пенополістирол. В нього гарно входить голочка. Ось такі нам також потрібні будуть голочки для фіксації. Звичайні швейні голочки. Якщо ви живете в квартирі і у вас немає пенополістирола, то нічого страшного в цьому немає. Ви можете приготувати ось звичайний картон пакувальний, нарізаний в декілька слоїв, скріплений біндером або іншим якимось способом, і в нього також гарно втикається голочка. Ще нам треба зробити схему зірки, якою ми будемо плести. Для цього найкраще взяти аркуш паперу в клітинку, маркер або фломастер, щоб було гарно видно, і лінійку. Було б непогано під папер щось підстелити, того що маркер може залишити на столі, на робочому сліди. Що ми робимо? Знаходимо середину і малюємо нашу схему, на яку ми будемо спиратись. Проводимо одну лінію, знову знаходимо середину Проводимо другу лінію. По клітиночкам малювати легше, тому аркуш краще брати в клітиночку. Далі ми ще ось ці квадрати ділимо навпіл по діагоналі. І знову через центр проводимо ще дві лінії. Схема у нас готова. Для роботи нам потрібно 12 соломинок, підготовлених, гарно розмочених, щоб вони не ламались. Беремо солому і посередині зв'язуємо. Не дуже щільно, але щоб вона від нас не тікала, щоб ми потім могли з нею працювати. Я ось так два рази обкручу її і трошечки прив'яжу, щоб вона від мене нікуди не тікала. Ось. Края трошечки фіксую голочками, теж, щоб вони не роз'їжджались в різні сторони. Що ми тепер робимо? Тепер за допомогою голочок і нашої схеми починаємо фіксувати наші соломинки і рівненько викладати серединку. Першу фіксуємо на першому промінцеві. Другу соломинку фіксуємо між промінцями. Дві беремо, дві соломинки в одній стороні, ось так знизу, і дві соломинки зверху. Далі знову фіксуємо на промінці одну сторону, зверху. Беремо наступну соломинку, згинаємо і фіксуємо її на промінці знизу. Знову беремо соломинку, згинаємо. І тут у нас між промінцями одна вже соломинка є, ми до неї додаємо другу, фіксуємо між ними.
Беремо наступну соломинку, знову її згинаємо, фіксуємо між промінцями нашої схеми. Наступну беремо соломинку, трошки посуну мотузочку. Верхня соломинка у нас уже частинка прифіксована, фіксуємо її на промінцю. Беремо ще дві соломинки, додаємо. Трошки попустити треба вузлик, бо не поміщається, потім ми його затягнемо щільно. Так, ще одну соломинку. Фіксуємо її низ на промінці. Ще дві соломинки. Так, ці я поки взагалі відкладу в сторону. Згинаємо їх також всередині. Фіксуємо дві між промінцями. Далі верхня частина фіксуємо дві між промінцями і одну на промінчику між голочками. І у нас залишилось ще три соломинки. Тепер нам стає не дуже зручно. Заправляю їх всередину під нитку. Якщо у вас є кому допомогти і ви плете не самі, то це було б набагато краще. Але я сьогодні один.
Так, це буде раз, це буде два, це буде три. Так, поправляю ось тут все, щоб воно у мене гарно лягло. І тепер продовжую фіксувати одну на промінцеві, дві між промінцями, одну на промінці, дві між промінцями. І тепер свою серединку я обережно затягую ниточку ось цю, щоб вона не повипадала, щоб не розібралась ось ця пласка моя конструкція. І зав'язую міцний вузлик. Ви вмієте зав'язувати вузлики? Так, притискаємо її сильніше і ниточку обрізаємо. Тепер нам треба ось ці, там, де ми по дві соломинки прикріплювали, нам їх треба зв'язати десь приблизно на ось цьому рівні, так само мотузочкою. Починаємо зв'язувати. То, напевно, була найскладніша частина роботи.
І тепер я своєю голочкою буду фіксувати її ось тут, в місці, де я її зв'язала. Відрізаю ниточку. Другі дві соломинки. Ну і поки я зв'язую свої вузлики, трошечки поговоримо про цю зірку, про її символ, які ролі їй надавали, якого значення наші предки. У дохристиянські часи восьмикутна зірка, її ще називають Алатир, її часто пов'язували із символом Бога-Творця, порядку і світобудови. Вона вважалася символом абсолютного балансу, гармонії та рівноваги. Різдвяна зірка є головним атрибутом різдвяно-колядницьких свят. Її носили на палицю, і вона уособлювала собою як зірку, яка вела волхвів, і також має глибоке коріння як язичницький символ сонця, вогню і тепла. А ви ж знаєте, що саме язичницькі звичаї і обряди лягли в основу християнської культури. І християнська культура, християнські звичаї були нанизані на язичницькі вірування, як неначе намиста на низинку.
Надзвичайно широко різдвяна зірка використовується восьмикутна у вишиванках, особливо у тих, що мають бути рушійною силою. Вона присутня в основі геометричного візерунка, інколи із прямим чоловічим хрестом у центрі. Ви бачите, як я тримаю мотузочку, щоб я сама могла собі допомогти, притримати і міцно зав'язати. Я її ось так на палець підмотую. І тоді я можу затягнути, притиснути і зав'язати вузлик. Ось бачите. Зазвичай різдвяну зірку носять з собою на палиці колядники і не використовували раніше як декор. Хоча існує інша думка, в якій сказано, що її підвішували над дідухом, зірку ось таку легеньку, саме солом'яну, або на вікні, і вона начебто уособлювала собі сяйво, щоб волхви бачили сяйво у вікні. Так, я переверну, щоб не закривати вам повністю руками, і буду плести далі. У церковній практиці різдвяна зірка також символізує зірку, яка вела волхвів. Вона зустрічається на запрестольних іконах як частина неопалимої купини. Восьмипромінева зірка зустрічається на гербах деяких українських міст і районів, наприклад, Мирнограда, Сокирян, Котельви тощо. Таким чином, восьмикутна зірка поєднує в собі як дохристиянські, праслов'янські уявлення про світлобудову та гармонію (Алатир), так і християнську символіку Різдва.
Обидва символи, як дідух, так і зірка, є основними оберегами і атрибутами святвечора і Різдва, але вони виконують дещо різні, проте взаємодоповнюючі функції. Дідух заносили до хати і встановлювали на покуті саме тоді, коли сходила перша зірка. А восьмикутна зірка Алатир є символічним відображенням цієї першої зірки, Віфліємської зорі у християнстві або нового сонця і світла у дохристиянському періоді. Ось. Перше коло я доприв'язувала. Що ми робимо тепер? А тепер ми знову ж таки беремо наші мотузочки і будемо зв'язувати ось так. Це нам уже не потрібно. До кожного промінця ще по дві соломинки будемо прив'язувати. І до другого промінця також прив'язуємо бокові соломинки.
Також і дідух, і зірка мають у собі спільну глибинну символіку – коло, світло і рід. Дідух, сніп рай, символізує рід, духів предків, дідів, добробут, урожай і вічне відродження життя, зерно. Він є земним матеріальним оберегом, пов'язаним з культом землі та аграрною магією. Восьмикутна зірка символізує Бога-Творця, небесне світило, порядок, гармонію і є символом народження нового – Сонця Христа. Вона є небесним духовним оберегом. Обидва символи уособлюють повну картину Всесвіту та перехід до нового циклу. Дідух забезпечує зв'язок з минулим, предками і земним добробутом, урожаєм, а зірка зі світлом небес, майбутнім і духовним оновленням. Ну, а далі зав'язуємо промінці нашій зірці, і я вам пропоную просто насолодитись процесом під різдвяні мелодії.
Ну, ось, друзі, майже і все. Тепер нам залишилось нашу зірку відкріпити від основи. Підрівняти трішечки їй промінці, зробити їх гарненькими і рівненькими. Прив'язати їй мотузочку. І повісити або над вікном, або над дідухом. Ну і прибрати, звісно ж, біля стола, на столі. Ось така у мене вийшла краса. Ну, ось і все. Дякую, друзі, що були зі мною. До зустрічі! Моє вам серденько. А ось таку зірочку я сплела із коктейльних трубочок, ну, щоб потренуватися, щоб у мене вийшло все гарно. Також непогано, на ялинку можна запросто підвісити.